Луцьку маршрутку номер два, де стався інцидент з водієм, який не опустив пандуса на прохання мами дитини в кріслі колісному, зняли з рейсу і виявили, що пандус працює. Про це в телефонному коментарі «Конкурент ТВ» розповів начальник відділу транспорту Віктор Главічка.
Так, ми проводили перевірку, е, значить, перевізник, е, а це товариство Sunrise. Автобус вчора був знятий з рейсу, перевірили обладнання, яке необхідне для того, щоб особи з інвалідністю заїжджали. четвертого березня ми навіть провіряли з представниками цієї громадської організації, з Євгеном Сивоплясом. Там обладнання працює нормально, до обладнання зауважень немає.
Мовляв, винен в ситуації водій. Зі слів Віктора Главічка, на підприємстві пояснили, що він був підмінний і запевнили, до водія буде застосоване дисциплінарне стягнення.
Йому оголошено сувору догану та позбавлено місячної премії. З іншими водіями проведено буде знову ж таки інструктаж на недопустимість таких порушень, правило надання послуг і необхідності надавати допомогу особам з інвалідністю в громадському транспорті. Так?
Що ж до матері дитини з інвалідністю, то від неї скарг на управління не надходило. Нагадаємо, ще раніше на цей інцидент в маршрутці відреагувала представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Вона назвала це кричущою ситуацією і зауважила, що в подібних випадках потрібно одразу перевіряти, чому перевізник випускає на рейс несправний транспорт, а у разі повторних скарг пасажирів з такими перевізниками необхідно попросту розривати договори.